Отже, маємо прямий зв'язок зі США. Наталка Пісня стежить за судовим процесом над Артуром Самаріним. Вітаю, Наталю. Розповідай подробиці, що тепер загрожує українцеві.
Вітаю, Соломія. Отже, від одинадцяти до двадцяти трьох місяців позбавлення волі, сорок чотири тисячі доларів штрафу, сім років перебування під наглядом і депортація. Такий вирок у справі Артура Самаріна. Тут є цікавий нюанс: тюремний термін перебування у в'язниці, плаваючи від одинадцяти до двадцяти трьох місяців, з огляду на те, що Самарін перебуває у тюрмі вже дев'ять. Отже, якщо він демонструватиме зразкову поведінку, то теоретично може вийти із окружної тюрми вже за два місяці, але має відбути ще два місяці у іншій федеральній тюрмі. Так працює американське законодавство і Феміда. Нагадаю, що для нього прокурори вимагали від до сорока років позбавлення волі. За цей рік це щонайменше двадцяте засідання у його справі. Спершу українець не визнавав себе винним ані у підробці документів, ані у депортації, ані у порушенні міграційного законодавства, ані у стосунках із неповнолітньою дівчиною. Саме у цьому його звинувачила американська Феміда. З кінця літа цього року Самарін почав співпрацювати з американським правосуддям. Слідством визнав, що таки приїхав до Гаррісбурга і залишився, і далі видавав себе за школяра, і знайшов родину, яка вирішила його прихистити. Це була родина Поців. Самі Поци стверджували, що ніколи не отримували від цієї оборудки жодного зиску, але слідчі довели, що вони отримували і кредитні гарантії, і різні дотації, коли називали і вказували Самаріна своїм утриманцем. Пізніше хлопець зізнався і у тому, що мав стосунки з п'ятнадцятирічною дівчиною, яка весь цей час вважала себе, його, себе дівчину, яка перебувала в стосунках із старшокласником. Самарін, український студент родом з Херсонщини, приїхав до Сполучених Штатів п'ять років тому за програмою Work and Travel і вирішив тут залишитися. Студія.
Дякую, Наталю. Наталка Пісня була на прямому зв'язку зі США. Там уже винесли вердикт у справі українця Артура Самаріна.